Це тут наші волонтери, які приїжджали ремонт робити в цьому будинку. Вони також копали каналізацію, тут така земля, тут такий твердий, дуже глина, то їм довго це вийшло копати. І вони цим копали також, і вони підписували свої імена. Це ми плануємо, щоб ці кімнати було тут місце для місцевої із цього села, який зараз проживає десь по Ніколаєві. І вони хочуть повернутися сюди в село, але нема куди вернутися. Дом у них розвалений, немає нічого, розруха один. І поки вони обстраюють свої там хати чи літні кухні, ремонт поки роблять, щоб вони могли би тут тимчасово жити. Наскільки я знаю, немає тут в цьому селі священника православного. Ми узнали про цього будинку дім молитви через громада, через адміністрацію, і вони сказали, що можемо тут ремонт робити. Також, може, на майбутнє тут буде церква. Які тут церква буде, я точно не знаю.